Хай вітер розвіє печалі, хай сонце зігріє теплом, хай рідна моя Україна, умита весняним дощем, розквітне, підніметься знову, повернеться радість життя. Та кров, що пролилась рікою, та біль, що застигла в серцях, нехай розіллється імлою, породить у ворога страх. Все горе, яке ми зазнали, всю біль, що навколо як дим, хай вітер розверне штурвали, спрямує у напрямку тих, хто руку підняв на країну, в якій панувала любов, хто скривдив маленьку дитину, хто ранить людей знов і знов. І кожна подія, що сталась, описана буде в книжках, щоб наші нащадки читали і знали, що було в наш час, що нам довелось пережити, яку все це має ціну. Хай попілом місце те стане, яке розпочало війну.